Олександрі 14 років. Малюванням дівчинка займається змалку. Жартує, для робіт вже окрема шафа, скоро потрібно буде відводити цілу кімнату.
Моя любима техніка батік. Батік легко малюється, зручно. Люблю поєднувати кольори, а також люблю малювати на склі, вітраж техніка називається. В ньому багато кольорів яскравих.
На конкурсі фестивалі представила одразу чотири роботи, кожна по-своєму унікальна. Особливу увагу привертає вітраж «Українське село». Сподівається, що саме ця робота принесе перемогу в категорії «Образотворче мистецтво». Загалом діти змагались у восьми різних жанрах, серед яких прикладне мистецтво, оригінальний жанр, хореографія та вокал.
Гаєм, гаєм, сонечко сідає.
Співачка росте і в родині пані Лідії. Жінка каже, аби брати участь навіть у конкурсах регіонального рівня, треба їздити по Україні. Востаннє чоловік возив доньку аж у Київ. Тому участі у фестивалях на теренах Закарпаття радіє і, звісно, як справжня мати, хвалить всіх своїх дітей.
Моїх діток, я думаю, талантів багато. Це і співи, це і малювання. Наш гірський район – це один із районів, де більшість, на мою думку, Закарпатської області багатодітних сімей. І я думаю, що в нас є багато діточок, яких можна представити на такий конкурс.
Не для кожної багатодітної родини мистецький розвиток дитини по кишені, як зрештою щорічний відпочинок. Цим і виправдана мета конкурсу, розповідає його керівник. 20 найкращих дітей в восьми категоріях візьмуть участь у наступному етапі, де змагатимуться за цінні призи. Поєднають змагання із відпочинком, щоправда, з місцем поки що не визначились.
Ми проводимо обласний тур всеукраїнського конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини». Цього року ми проводимо його вже 11-й раз. Фінал конкурсу проводився в нас останні всі роки в державному центрі «Артек», в якому брали участь 800 дітей-фіналістів з усіх куточків України. В зв'язку з такою складною ситуацією в Україні фінал конкурсу не буде проходити в державному центрі «Артек». Він буде проводитись або в державному центрі «Молода гвардія», або в найкращих таборах Херсонщини.